Відділ документів і наукових розвиток з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготував серію випусків, присвячених закладам, що відзначають свій ювілей у дві тисячі двадцять четвертому році. Презентуємо вам краєзнавчий дирижабль «Заклади-ювіляри дві тисячі двадцять четвертого року». Четвертий випуск циклу ми присвятили Миколаївському фаховому коледжу культури і мистецтв, який відмічає своє сімдесятиріччя. Повернемося в далекі п'ятдесяті роки ХХ століття. Миколаївський технікум підготовки культурно-освітніх працівників розпочав роботу першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. До перших занять приступили сто двадцять студентів за спеціальностями культурно-освітня робота та бібліотечна справа. Першим директором технікуму призначено заслуженого працівника культури Ольгу Данильченко. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році відбулись перші державні іспити. Дипломи отримали сімдесят чотири керівники самодіяльних хорових, театральних колективів та п'ятдесят сім бібліотекарів масових бібліотек. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році технікум очолив Федір Ревенко. Через рік технікум було реорганізовано у культурно-освітнє училище. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році функціонувало п'ять циклових комісій, сім навчальних кабінетів, працювало п'ятдесят сім викладачів, навчалося чотириста сорок студентів на очному та заочному відділеннях. У тисяча дев'ятсот сімдесятих – вісімдесятих роках проводилась велика концертна діяльність художніх колективів, ансамблів, окремих виконавців. Було дано сто тридцять концертів для населення міста і області, утворено жіночий академічний хор, ансамбль народного танцю «Веселка», спеціалізацію народно-хорового співу. У різні роки училище очолювали Михайло Овчаренко, Віктор П'ятигорський, Людмила Рура. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році збудовано власну будівлю. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року назва навчального закладу змінюється на Миколаївське державне вище училище культури. У дві тисячі дев'ятому році Миколаївське державне вище училище культури увійшло у перелік сто найкращих навчальних закладів України, стало лауреатом акції «Флагман освіти і науки України» під патронатом Міністерства освіти і науки України. Директором призначено кандидата педагогічних наук Віктора Соловйова.
У дві тисячі десятому році училище стало Миколаївським коледжем культури і мистецтв відповідно до рішення Миколаївської обласної ради. Відкрито нові спеціалізації – сучасна хореографія та народно-хоровий та сольний спів. У тому ж році коледж вдруге стає лауреатом акції «Флагман освіти і науки України». У дві тисячі шістнадцятому році директором було призначено лауреата обласної премії імені Миколи Аркаса, кандидата культурології Сергія Мицика. Колектив коледжу відзначено грамотою Міністерства культури України за вагомий особистий внесок у розвиток української культури, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. У дві тисячі вісімнадцятому році коледж увійшов до Національного реєстру рекордів України за організацію наймасовішого виконання колядки «Ой, хто хто Миколая любить» на одній локації. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році трудовий колектив відзначено грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. У дві тисячі двадцятому році коледж перейменовано на Миколаївський фаховий коледж культури і мистецтв Миколаївської обласної ради. За результатами незалежного голосування директор коледжу Сергій Мицик став переможцем в номінації «Культура» міської програми міста Миколаєва «Городянин року. Людина року». Підготовку спеціалістів здійснюють за напрямом «Культура і мистецтво» та спеціальностями музичне мистецтво, сценічне мистецтво, образотворче і декоративне мистецтво, реставрація, хореографія, інформаційна, бібліотечна і архівна справа. У коледжі працюють понад сто викладачів, серед яких кандидати педагогічних наук, мистецтвознавства, культурології, заслужені артисти і заслужені працівники культури України. При коледжі діють творчі колективи, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів, Народний академічний жіночий хор імені Світлани Фоміних, Народний прибузький ансамбль пісні і танцю, Народний оркестр народних інструментів «Південна рапсодія», ансамблі народного танцю, класичного танцю, гурт народної пісні «Зорецвіт». Пари онлайн, робота у підвалі, волонтерство двадцять чотири на сім. Так тепер проходять воєнні будні у коледжі. Тут всі переконані, Україна переможе у війні проти агресора. А щоб це сталося якомога швидше, кожен має боротися за незалежність нашої країни на своєму фронті і, звісно, підтримувати Збройні Сили України.
Для більшого ознайомлення з історією коледжу рекомендуємо прочитати наступні публікації та видання з фонду Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Стаття директора коледжу Сергія Мицика «Миколаївський коледж культури і мистецтв в енциклопедії сучасної України». Збірники нарисів і спогадів до п'ятдесятиріччя закладу Миколаївське державне вище училище культури та до шістдесятиріччя коледжу Миколаївський коледж культури і мистецтв. В них розповідається про становлення, розвиток навчального закладу, долю та діяльність багатьох викладачів та випускників. Бібліотекарями відділу документів і наукових розвиток з питань краєзнавства до сімдесятиріччя від дня заснування коледжу був підготовлений бібліографічний показчик «Осередок культурно-мистецької освіти». Видання містить історичну довідку та розділи, які освітлюють культурно-освітню діяльність, участь у фестивалях, концертах та виставках. Також зібрано інформацію про творчі колективи та педагогів коледжу. Для зручності користування видання містить допоміжний апарат «Іменний показчик», в якому подано перелік авторів, редакторів, укладачів книг та статей та список використаних періодичних видань. На сьогодні це знаний в Україні вищий навчальний заклад, який є осередком підготовки талановитої молоді. Готуючи спеціалістів для роботи в закладах культури, коледж здійснює велику роботу по відродженню та збереженню кращих українських національних традицій, звичаїв і обрядів, всього того, що складає духовну культуру нашого суспільства.